А до речі, як вони підбирають кандидатів, це велика загадка. Ніхто, от, Да, чорний ящик, ніхто, от мені ніхто ніколи не говорив, за якою логікою йде підбір людей.
Чорний ящик.
Ну, є такі жарти, жарти, там, хто там літає з Єрмаком, хто не літає з Єрмаком, але ну, це ж теж літати
Ну, тому Ну, якось же ж у нас з'являлися там і такі кандидати в прем'єри, як там Гончарук, там, наприклад, Олексій, тут чудовий був такий у нас прем'єр-міністр. Про нього вже забулося навіть трохи, але такий був потужний діяч, реформатор.
Так. Ну, це був при іншому голові Офісу президента.
Ну, але теж з'являвся, якось же ж відбирали.
Він пішов, до речі, пішов голова Офісу, потім пішов Гончарук. Тобто тут треба розуміти, хто в нас насправді друга особа в країні.
Ну, великий візір. Так.
Великий візір, скоріш за все, голова Офісу.
Слухай, а як ти думаєш, що це зараз з цим скандалом? Там багато пішло розмов таких, і то депутат Железняк там навіть вимоги там такі висуває, що Єрмак повинен піти, що там наскільки є шанси в Андрія Єрмака втриматися, так би мовити, на посаді голови Офісу, чи разом з цим воно буде так хвилями підіймається цей корупційний скандал, і воно все-таки його захопить?